У тебе не така жесть.
Що, що, що це? Жесть. Бо я щось шукав і нічого не, не
Жестяно.
Mm.
знайшов. Пані.
Добре, зараз.
А зараз до вашої уваги до мікрофона сів поет Василь Колісник.
Чоловік сів собі.
Трохи популярний.
Колісник.
Кулісник, від слова куліси, та? <laughs> Так, перший вірш. Крають хмари небесні глисти, розтинаючи серце навпіл, загортають сумні трактористи алкоголю мого суходіл. Я ж натомість, як першокласник, дістаю дві канапки із сумки, огірочок гризу й заявляю, до пизди всі такі стосунки. І до сраки дешеві драми, заржавілі слова із-під крана, нам поїсти не дай лиш погратись у любові війни ветерана. Я дивився у твої очі, вони чисті були, як діброви, там, де серце було у мене, табунами горять корови. Цей вірш я присвячую своєму другові Назару Кавуличу. Народившись, я мовчав, і усім це подобалось. Доволі часто плакав, не усім це подобалось. Навчився говорити, і до мене заговорили. Навчився ходити, і мене відправили в школу. Навчився писати, і мені диктували, що саме. Навчився читати, і мені казали, що саме читати. Хотів, бува, навчитись думати, та не встиг, доволі швидко закінчилась школа. І ось я вже можу говорити, як комусь треба. І ось я вже можу писати, як комусь треба. І ось я вже майже думаю, як комусь треба. З таким досвідом беруть в університет. І там мені кажуть, що все, що вчили ви у школі, це мізер, що ось справжня мудрість у заповнених аудиторіях, ось інша думка, швидко законспектуйте її, ось інша сторона медалі, задумайтесь над тим, ось десяток наук, що допоможуть вам жити, учітеся. І ось мене навчили по-іншому думати, так, як комусь треба. І ось мене навчили по-іншому писати, так, як комусь треба. І ось мене навчили інших наук, так навчили, як комусь треба. Насправді, п'ять років навчання пробігли доволі швидко. Я вже, бува, хотів задуматись, а чи це все так? Та не встиг, бо пішов на роботу. І там мені сказали, що все, що я вчив в університеті, неправильно. Все, що я читав, непотрібне. Все, що я хотів осягнути, мізерне. Ось справжня мудрість. Бери її зараз і вже. Такого не вчать в університетах. Йоп твою мать! Як же пізно я почав думати так, як мені треба. Як же пізно я почав читати те, що мені треба. Як же пізно осягати це все, а комусь то, напевне, на руку. Я звільнився. І знову захотілось мовчати.
Е, то нове, то нове.
То щось нове чи то старе?
А зараз я прочитаю вірш про те, що я нічого не маю проти Тараса Шевченка, але вірш такий во. Якась певна кількість людей при владі надто креативна. Як би пояснити? Я живу у місті, в якому ходив Шевченком, на вулиці Шевченка, біля Шевченківського гаю, в Шевченківськім районі, і проходжу повз Шевченківські дуби, де за легендою сидів і спочивав під ними сам Шевченко, на станції метро Шевченківське, біля пам'ятника Шевченка, у магазині Кобзар я купую собі продукти, розплачуюсь за ними грошима, на яких зображений Шевченко. По вихідних я ходжу в театри імені Шевченка, дивлюсь вистави за мотивами Шевченка, ходжу в музеї імені Шевченка, навчаюсь у інституті імені Шевченка, здобув шевченківську освіту та й шевченківський диплом. У літературних колах читають лише Шевченка, дають за досягнення премії шевченківські лише. У кожного вдома оселився на стіні Шевченко, у, у бібліотеках тільки шевченківські книжки. Можна продовжувати до безконечності, але ось що мене бентежить. Моя знайома нещодавно дізналась, що вагітна. І я боюсь, що бува це не від...
Ну, насправді не все так страшно.
Ну, але от щось вони так...
Гіпербола, гіпербола.
Щось там є.
Тому...
Ну, тому є, звичайно.
І тепер
Але я, уяви собі, якби цей вірш пере, пере, перекласти польською. Дуже доречно, ні.
Ми б дуже раділи, певно, ні?
О, о, о Міцкевичу.
О, Міцкевичу.
Так. То би було люксово про Міцке, Міцкевича такого вірша.
Там ще, там ще словацька є.
А по-русски то би було про Пу- Пу- Пушкіна.
про Пушкіна.
Пра, правда було би класно.
А на англійську то що, про Байрона чи про кого?
Певно, Шек, Шекспір.
Шекспіра.
А, та, я...
Певно, Шекспіром заїбали там всіх і все.
Шекспіра.
Ну, а тепер дуже, дуже коротенький вірш про проблему, яка вже десятки років переслідує Україну, це те, що люди виїжджають за кордон, і в декого то мама, в декого то жінка, в декого то тьотка, стрийна. Але вірш такий. <clears throat> Твоє плаття у горошок з поясом Наталії, нахуя поїхала до тої Італії?
Що?
Та.
А про Іспанію?
Там треба було закінчити так.
Далі.
Нахуя Наталія ти поїхала в Італію?
А.
Або там щось там. І пішов. Ні, е, а, а ввечері пішов до банія. Нахуя поїхала в Іспанію?
Ну і так далі.
Так, а, і тепер вірш, якби пук
А дитина все малює в зошиті трапеції. Нахуя ж та мама поїхала до...
до Греції. Так про всі, а про Португалію то щось треба буде. Ну да.
А я наївся, я, я наївся м'яса.
Балію.
І ригав у Балію.
Ні, ні, із вареною гре, гречкою. І тато знов поїхав в ту йобану Німеччину.
Ой, вірш е, пук.
А бабця наварила мені вчора борщу.
Та...
І брат поїхав на Трускавки у Польщу.
Трускавки це що?
Суниць.
Добрий вечір, я би сказав.
Полуниць.
Полуниця?
Полуниці, так.
А, який я необізнаний.
Угу. А я не жну, не ору і не сію. І не їду на заробітки в Рос- Рос- Росію.
Вйобану Росію, треба казати. Воно там... А, ну добре, ще я тако зачитаю два віршики коротеньких, які е, таке є певне вис...
Я тебе приб'ю, ти як Шевченко. Ти проповідник, після тебе всі пишуть.
Ну, на, надихатор.
Так, нади... надихатор.
Щось народ розігріло.
Ну, ну. То вся, це, це через ту проблему такої якоїсь виїзду. А, це буде такий ві, два вірші стьоби проти таких поетес і поетів, які надмірно вже хочуть донести е, своє слово, свої вірші якби до слухачів.
Без прізвищ.
Ну, ну, так. І зазвичай це дуже якось отак виглядає. Ну, і отак от. <clears throat> Кругом цвітуть сади, все у білому гудінні бджіл, біліють хатки поміж пишних садів, задимлена пилом вулиця нагадує вранішній туман, у пісочку грає малеча, і тільки ледь чутно, як дядько Антон пездить свою дружину. Раптово мене потривожив звук міліцейських сирен.
Прекрасно, боже. Боже, як гарно.
І якби в продовження цього всього другий вірш так само такий, якби отакий от. Травнева ніч, місяць золотом сипить над ставом, вітер стиха тополі розхитує вдалині, по росі босоніж гуляють дівчата, вслухаючись у далеке ехо, що долинає з долин, то співають поля стиглого збіжжя. Посеред ставу почулося тихий бульк. Сплив животом уверх замріяний восьмикласник.
Тільки він же, певно, довго там.
Ну, то вже три дні же жовчний тріс, і він наверх.
Так, вже три, бо якби був свіженький, то плечима би трив.
Ну, ну, а то вже добре, він там глибоко було, напевно. І останній вірш, е, та, <laughs> раки великі.
То корч там. Тримав корч.
Е, вірш про то, бо всі присвячують завжди вірші там великим трагедіям, які стаються в Українах. І тому в нас так багато поетів і віршів через то. І я так само думаю, треба присвятити вірш чорнобильській трагедії, але думаю так, щоб, ну, якось, бо всі пишуть, там сльози лиють, і якось це все зображують, погорілу шкіру, радіацію, лисих людей. А я написав такий вірш. Принциповість доводить до сказу віддати наказ, віддати наказ і забути, збільшити показник, більше, більше, ще більше, бах! А у дівчинки коса у руці. Руса, руса. Впевненість у невідомому результаті додає тобі сивини, а тут, як назло, бах! Кажуть, двоє закоханих тішились. Він казав, дивись, північне сяйво. Вона казала, піздець нам. Дякую, дякую. Все.